Поки загружав відосик в TikTok, вони мого генератора вже на поддончик поклали, і зараз відправиться генератор людині, поїде чи Хмельницька, чи Тернопільська область. 2,5, 2,8 кВт, 8800, мідна обмотка. Ціна найкраща в нас в Україні. Зараз вже заїхали інверторні на 5, на 6, на 8 кВт, є звичайні, є трьохфазники, а інверторні є закритого, є відкритого типу. Тобто зараз уже класні, якісні генератори сігмовські є в наявності, які я просуваю, і в тому році їх продавав, і в цьому році я продавав. Ну, вони одні з найкращих, тому що ціна, якість. Тобто ціна, да, вона не сама дешева там, ну там ти платиш за якість, ти платиш за те, що реально вони будуть тебе працювати. Сігмовські генератори, Сігма — це Град, це ну, один виробник, дві торгових марки. Вони в 2020-2021 році виграли Українська народна премія іменно по генераторам. Вони давно вже на ринку України, вони самі, ну, офігенні генератори. Ціна, якість, повторюся. Це не саме дешевий, але це не самий дорогий сегмент. Но генератори, хто в мене їх брав, мої підписчики, я знаю точно, що багато хто мене дивиться, ну, вони реально ними задоволені. Ніхто мені не позвонив, не сказав, що ти мені продав за якусь хуйню, що вони реально класнючі ці генчики. Так що, кому ще треба генератор, хто ще не купив, пишіть, дзвоніть, відправка по всій Україні нової пошти. Зараз без 15 8, привіз генчика, він ще сьогодні і уїде. Так що так.